Номер 974, сторінка 215. Розв'яжи рівняння. Маємо список рівнянь, в яких є дріб, який дорівнює якомусь натуральному числу. Щоб розв'язати такі рівняння, скористаємось тим, що дріб – це частка, де чисельник ділене, а знаменник – дільник. Тобто, якщо А поділити на Б дріб, то це дорівнює А поділити на Б. А Б дорівнює частці А, що ділиться на Б. Скориставшись цим правилом, отримуємо х п'ятих дорівнює 8. Скориставшись цим правилом, маємо х поділити на 5 дорівнює 8. А таке рівняння ми вміємо розв'язувати. Щоб знайти ділене, потрібно частку помножити на дільник. Х дорівнює 8 помножити на 5. Х дорівнює 40. Друге рівняння. 121 іксових дорівнює 11. Знову скористаємось цим правилом. 121 поділити на х дорівнює 11. Щоб знайти дільник, потрібно ділене 121 поділити на частку. Х дорівнює 11. Третє. Y відняти 1 ділиться на 4 дорівнює 9. Беремо весь чисельник, ділимо на знаменник. Y відняти 1 поділити на 4. Якщо залишити так, як я записала, то у нас 1 ділиться на 4, а потім y відняти 3. Щоб такого не було, ми повинні те, що в нас було в чисельнику, взяти у дужечки, тому що весь чисельник ділиться на 4, дорівнює 9. <clears throat> Тоді y відняти 1 дорівнює 9 помножити на 4. Y відняти 1 дорівнює 36. Y дорівнює 36 додати 1, y дорівнює 37.
Четверте. 39 поділити на y додати 3. Аналогічно, як ми тут брали чисельник в дужки, так само тут потрібно буде брати в дужки знаменник, тому що все, що в чисельнику 39, ділиться на все, що в знаменнику. Беремо дужечки, y додати 3 дорівнює 3. Y додати 3 дорівнює 39 поділити на 3. Y додати 3 дорівнює 13, тому що 39 на 3 – 13. Y дорівнює 13. Потрібно 3 відняти. Y дорівнює 10.